Наказка кіт цап та баран. Жили на одному подвір'ї цап та баран. Були вони великими приятелями. Останні ж муціна поміж собою ділили. А коли вила у бік, то це коту Васькові. Він такий злодій та й розпійник. Завже нишпорить та винюхує, де що погано лежить. Чого б поцупити? От лежать собі цап та баран і розмовляють, де не взявся тут кіт сірий живіт. Йде та жалісно плаче. Цап та баран його питають Котику, братику, сіренький животику. Про що це ти плачеш? На трьох ногах скачеш? Як же мені не плакати? Била мене господиня. Вуха смикала, ноги ламала та ще й задушити обіцяла. А за яку таку провину тобі така погибель? А за те мені така погибель, що сметанку злизав? І знову заплакав кіт. Котику, варкотику, сіренький животику, про що це ти ще плачеш? Як мені не плакати? Баба мене била та промовляла, ой прийде до нас зять. Чим його годувати, Так і доведеться колоти цапа та барана заревли цап та баран. Ах, ти сірий котище, дурне лобище на що ти нас занапастив? Ось ми тебе забадаємо. Тут кіт воркіт провину свою визнає та й став вибачатися. Цап та баран його пробачили і стали втрьох думати, як далі бути та що робити. Ану, середній брате, запитав кіту у барана, чи міцний в тебе лоб? Спробуй но ну, об ворота. Піднявся баран, з сходу стукнув лобом в ворота. Захитнулися ворота. Та не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт в цапа. Чи міцний в тебе лоб, спробуй но ну, обворота? Піднявся цап, розбігся, вдарився, ворота відчинилися. Курява до неба піднімається, трава до землі прихиляється, біжать цап та баран, а за ним. Скаче на трьох ногах кіт, сірий живіт. Втомився кіт, почав благати названих братів. Цапата барани, не покиньте меншого брата. Узяв цапкота, посадив його на себе І поскакали вони знов по горах, по долинах, по сипучих пісках. Довго бігли і день, і ніч. Поки в ногах сили вистачило. Ось добігли до якогось стана на крутому пагорбі. Під тим пагорбом скошене поле, на тому полі стоги, наче будинки стоять. Зупинилися баран та кіт відпочивати. А ніч була осіння, холодна. Де добути вогню? Думається б баран, а кіт сірий живіт вже знайшов берести, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри кризачей посипалися береста й забалала. Розвели вони багаття, сіли та гріються. Не встигли, як слід обігрітися? Бач, завітав до них непроханий гість Ведмідь. Пустіть погрітися, відпочити, що сил моїх немає. Сідай до нас, Михайло Івановичу, звідки йдеш? Ходив на пасіку та побився з мужиками. Стали вони в чотирьох на ніч вкладатися. Ведмідь під стогом кіт на стогу, а цап з бараном біля багаття. Раптом йдуть сім сірих вовків, восьмий білий і прямо до стогу. Замикали цап та баран. З переляку, а кіт сірий живіт повів такому. Друже, білий вовче, над вовками князь, не сердь нашого старшого брата. Він сердитий. Як розійдеться нікому не минути лиха. Невже не бачите в нього бороди? Адже в ній сила. Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкуру знімає. Краще з честю підійдіть та попросіть. Хочемо, мовляв, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився, та як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як, та, підібгавши хвости, марщі тікати, а цаб з бараном тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном охопилися передніми ногами за ялиновий сук, і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські, став кидати у вовків ялинові шишки та промовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк. Якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з, з кісточками та ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав, бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке. цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт знай своє кричить. Тримай їх, лови їх! Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись. Так і втекли, а кіт сірий живіт, цап та баран, пішли своєю дорогою.